Таропрогноз на 2025 рік для представників знаку Терези – це друга частина, продовження, і ми зупинились на позитиві року. Королева мечів. Позитивним буде те, що знов-таки підтверджується карта року. Ви будете все продумувати, ви не будете поспішати, ви не будете приймати поспішні рішення. Можливо, щось відбудеться, те, що стосується якоїсь документації, адміністративних якихось моментів по королеві мечів. Можливо, вам допоможе, або будете якось співпрацювати, або десь перетинатись з королевою мечів, з такою холодною, малоемоційною жінкою, професіоналкою, можливо, це навіть лікарка, можливо, це якась людина вам допоможе з якимись документами, з якимось те, що у вас от не рухалось з місця на початку року. Можливо, зараз, в другому півріччі, за допомогою цієї королеви мечів у вас щось вийде оформити документально. Негатив року. Угу. Вам захочеться йти за своїми, знаєте, йти за своєю темною стороною. Це в негативі, от взагалі в цілому рік. Але якщо говорити з негативної точки зору, то це можуть бути якісь, знаєте, шкідливі звички, якісь аб'юзивні стосунки, якісь, можливо, вас будуть спокушати, і ви не зможете встояти. Спокушати, чи це легкі нечесні гроші, чи це, знаєте, щось отримати нечесним шляхом. Ну, можливо, щось таке. І порада на рік – сонце. Сяйте, вірте в свої сили, не зупиняйтесь перед складнощами, але єдине, що розраховуйте вірно свої сили. Тому що ця карта іноді говорить про те, що ми настільки захоплені своєю ідеєю якоюсь чи метою, що можемо не розрахувати свої сили і десь постраждати в якихось моментах. Тому сяйте, палайте, але будьте обачні.